Сьогодні я відправив своїм пацанам тридіапазонний реб, а взамін мені приїхав від не моїх пацанів. А взамін від незнайомих пацанів приїхав спалений модуль. Хлопці думають, що я знаю щось трохи більше, ніж вони. Принаймні вони так думають. І відповідно прислали мені то на діагностику. Не маю я певності, але будемо пробувати дивитися. На вході дзвониться як КЗ. При підключенні до лабораторного блока вольти падають з двадцяти восьми до п'яти. Споживання при цьому сто ват. Що це є? чотириста вісімдесят п'яту шину воно має, тобто воно щось досить модне. ес ер сі Switch, пі ей Switch, пі ес Switch, пі ей Power Amplifier, а пі ес. пі ес не знаю. Ми вже знаємо, що воно на двадцять вісім вольт. Якщо я розумію правильно, то просто подавалося живлення і воно працювало, решта нічого не було задіяне. Написи можуть не відповідати дійсності, бо корпуса йдуть стандартні. До прикладу, ось тут ми маємо ер еф ін, і ця байдарка може використовуватися безпосередньо як підсилювач, а не генератор. Ну, могла би в ній використовуватися, але не факт. Що ми маємо? п'ять і сім, п'ять і вісім гігагерц. Це, напевно, від мавіків. Яка потужність тої цяцьки? Блін, написано двісті шістдесят, по розміру більше ста ват. сто ват. сто ват, ось написано сто ват, величезне. Напевно, тут є і циркулятор, але то не точно. Давайте будемо дивитись. Два діода виведені назовні, світло. Тільки два шурупчика нам залишили, щоб було скоріше, а значить всередину лазили. Світловоди. Це якесь екранування. Це не магніт, воно не магнітиться. Значить, електромагнітне якесь екранування, не знаю з чого. Воно попадає якраз на вихідний каскад, на преамп і на генератор. Тут цікавіше, дивимося ближче. Що ми можемо тут побачити? Так припіднімлю навіть, щоб було краще видно. Вхідні кола, заходить живлення. Р Ф-вхід не розпаяний. Ці кола задіяні. Є мікросхема. ес те ем-ка, це процесор. Ого. Напевно, супресор, шунти. Мікросхема. Перетворювачі живлення. Раз, два. Три регулятора. Підстройки чогось. Два світлодіода. Це термопаста там. Причому Ні, плата одна. Це вкручені на плату зверху. На плату зверху прикручені металеві розділяючі вставки. Є циркулятор. Під кришкою, скоріше за все, навантаження, котре якраз розсіює в тепло віддзеркалений сигнал. Тобто циркулятор має можливість передавати сигнал по колу. Якщо сигнал пішов на антенну і її тут немає, відповідно він відбився, він далі йде або в підсилювач і його палить, або йде в навантаження і розсіюється в тепло. В цьому, власне, суть циркулятора в даному випадку – захист. А загалом він може виступати високовольтним перемикачем. Або розділяти, наприклад, вихідний і прийомний тракт. Тобто, коли сигнал валить від підсилювача, він валить в антенну, а з антени зворотній сигнал валить не в підсилювач, а вже на приймальне коло. І, відповідно, може бути атенюація. Живлення розведене товстим дротом перекинуто з одного куска плати на другу. Впаяний транзистор. Я навіть думаю, що це, можливо, два транзистори в одному корпусі спарені, але то не точно. Маркування є, буду шукати. Ну, вже раз йдемо від вихідного гнізда, значить циркулятор навантаження, вихідний каскад, потужний транзистор, ще одне якесь регулювання. Відповідно, тут без сумніву, раз є процесор, є зворотні зв'язки, воно би мало контролювати. Воно би мало контролювати, що куди. Далі лінія зв'язку, от бачите, допаяні мідні пластинки. Тобто цей елемент виступає конденсатором відносно екранування. От регулювання. Треба було, напевно, збільшити ємність, поставили суплю, підключили більшу площу, зробили. Високочастотні технології доволі цікаві. Це преамп, тобто каскад двійний. Спочатку генератор валить на попередній підсилювач, а далі він розкачує потужний підсилювач. Ось прослідковуємо далі сигнал, пішов на щось. Це можуть бути якісь фільтри, це не точно, це треба дивитися. І скоріше за все ми то все зараз будемо розкручувати, бо плату треба буде виймати, дивитися, що куди. Далі якийсь дротик незрозумілого призначення. Герметик, він по діагоналі якось залитий, незрозуміло як. Чи це може ось з цього перетекло трошки просто. І генератор, окремий генератор. З генератора сигнал вже далі йде на преамп. Пішов, пішов, пішов.
Може, це теж транзистори якісь підсилення додаткові? Тобто раз, два, три, чотири каскада підсилюючих вже може бути. Тут все щось дрібне є, може теж якийсь зворотній зв'язок. Чи він задіяний, не знаю. Для чого ж процесор? Штука доволі складна. Нам треба зрозуміти, на якому етапі в нас коротке замикання. До речі, візьмемо тестер. Відключимо собі конектор. Тут проблеми бути не може, немає. Хіба позначити собі де плюс, де мінус. Так воно було, мінус знизу. Відповідно, собі тут позначаю. Тут є мінус, тут є плюс. Отак, хай буде синім до лампочки. Відповідно, дивимося, мінус на корпус буде дзвонитися, так і є, нуль ом. Не знаю, треба вам тестер бачити чи ні. А плюс на мінус в нас дзвониться скільки? Так само нуль ом. Це є опір щупів. Один пів ома. Нам треба шукати, що коротить, який каскад коротить. Це можна робити кількома способами. Або випайкою транзисторів, або розриванням лінії живлення. Будемо поетапно відключати модулі. В першу чергу, скоріше за все, би проблема мала бути, могла бути на вихідному каскаді. Але не зрозуміло, як його спалили, бо з циркулятором такого би статися не мало. Поки більше запитань, ніж відповідей. В будь-якому випадку треба розбирати внутрішню структуру екранування, добиратися до плати. Чим займусь? Відкручував, розбираю. Я без синтетичного одягу, я заземлений шкарпетками на плитку по теплій підлозі водяній, по ґрунту. Тому якби мінімальні антистатичні вимоги я виконав. Тому, якщо хочете мене за щось бакланити, то шукайте якісь інші причини. Так, тут треба розрізати, бо герметик залитий. В будь-якому випадку треба мінімізувати контакти з високочастотними колами. Лишній раз туди не лізти. Ні руками, ні зубами, ні іншими частинами тіла. Ага, тут не так просто. Тут можна відключити, а дротик треба буде відпаяти. Є. Паяло гріється досить швидко, тут питань не повинно бути. Який гвинт я забув відкрутити? Отут. Відкрутив, це можна виймати. Оп. Є. Паяло в руки і паяло відпаяло. Є. Добре, це ми генератор собі відключили, нам так можна. Що ж ми тут маємо? Т H C п'ять п'ятсот М нуль три. Не знаю, що це є, буду зараз гуглити. Видно проходження сигналу з генератора, котрий, до речі, на одному гвинтику тут сидить, а як він живиться?
Непонятна. А, це він, напевно, якраз отим дротиком живиться. Мінус землю він має. А що ж ви не кажете, що вам нічого не видно? Землю він має по корпусу. Тут приходить заживлення, а вихідний сигнал вже по коаксіалу. Відповідно, підсилюючий каскад раз. Пішло воно, підсилюючий каскад два, три. Це значить все транзистори. Тут, до речі, дивіться, мацьгано паяно на конденсаторах. Ну, але трогати ми не будемо, бо будемо надіятися, що воно налаштовувалося якраз коли вже було замацьгано, замацано. Бо якщо я то після налаштування на замацьганому помию, то параметри контура можуть помінятися. Тому лізти не буду. Раз, два, три, чотири. Каскада підсилення, навіть п'ять. Ну і тут шість. Але чому якось так дивно воно організовано? Ну, я не сильний в високочастотних колах. Мене більше цікавить, за що завідує, за що відповідає тут процесор. Що він регулює, допомагає чи заваджає. Гвинтик. Оу, а ці два звідки? Ага, це з циркулятора. Циркулятор я ще не зняв. Точніше, не циркулятор, а кришку його навантаження. Знімаю. Так і є, тут є захист. Тут є атенюатор. Ось резистор п'ятдесят ом сто ват. І передбачений відвід, який, котрий не задіяний, на зворотній зв'язок. Причому вихідного підсилювача плата є окремим модулем. Бачите ви там чи ні, бо роблю крупним планом, щоб вам було видно, а може бути, що за кадр втікне. Це теж текстоліт. Текстоліти різні. І ми зможемо собі, до речі, тут вже паяно, чи це не хлопці відділяли останній каскад. Ми можемо собі відрізати останній силовий каскад. І тоді ми побачимо, чи КЗ є тутка, чи тамка. Так і роблю. Тут тільки силові лінії. Відповідно, тут ніяких нюансів немає. Можу сміло відкручувати, відпаювати. Крупним планом циркулятор, може комусь цікаво, з навантаженням. Спаюю дві мідні полосочки, котрі підводять силове живлення ось тутечки на вихідний каскад, на транзистор. До речі, до речі, плюс живлення заходить фактично на антенну. Ось пішов вихід з транзистора. Бачите, вихідна лінія пішла на циркулятор і живлення з конденсаторами пішло сюди, тобто напряму плюс живлення на антенну йде.
І тепер дивимося. В нас було коротке по живленню. Коротке по живленню у нас залишилося. Добре, мінус залишаємо тут, плюсом стаємо на вихідний каскад. І в нас все одно коротке. Вже не один транзистор пробитий, а декілька. Добре, будемо зараз розбиратися. Ну, та все правильно, мінус, плюс, і тут коротке. І тут коротке. Більше на транзистор тут не заводиться. На всякий випадок ще ось тутечки перемички додаткові познімав, бо, бо може я чогось не знаю, бо може живлення ще сюди таки десь підходить. І здуваю дросель ось на попередньому каскаді. І вуаля, в мене коротке пропадає. В мене воно дзвониться як напівпровідник. п'ятсот шістдесят попугаїв в одну сторону і тисячу з гаком в другу. Мілівольт, тобто падіння. Добре, тепер треба зрозуміти, де ка зе. Мінус ми беремо собі тут. Тут на плюсі в нас вже живлення немає, а дзвониться воно напряму на плюс. Ось, до речі, відповідь на питання. Вихідний каскад живиться напряму, жодної стабілізації немає. Тобто те, що прийшло на модуль, попадає на, на два чи на один каскад? А ну. На два вихідних каскада попадає. А тут, тут же якесь окреме живлення, напевно. Та. Ці модулі мають вже якесь інше живлення від перетворювачів якраз. Так, тепер треба зрозуміти, мінус у нас залишився. Який каскад? Тут коротке. Тут коротке. Як мінімум два транзистори пішли гайту силових. Відповідно, треба дивитися, чи вони доступні. Я не знаю, чи можна просто їх поміняти без переналаштування. Якось воно запуститься, щось воно видавати буде. Але на столі я то достовірно сказати не зможу. Я зможу тільки сказати, чи щось йде в ефір, чи не йде. Ну і там по потужностях прикинути. Будемо шукати когось з технікою, відповідно, щоб протестувати, якщо ми будемо це робити, бо ті транзистори тільки під замовлення і не дешеві. Окреме питання, як вони стоять, чи вони мають якусь підкладку, чи вони припаяні. Ну, це не мідь, відповідно, я думаю, припаяні до алюмінію вони не можуть бути, мабуть, є. І цей має фланець. Я думаю, що там є мідні або латунні підставки, котрі вже доторкаються безпосередньо до корпуса. Це питання ми розкриємо потім. Два транзистора є. Треба зрозуміти щось з третіми. Що куди дзвониться по третіх. Тут є щось замкнуте, але я не знаю, добре то чи зле, то треба брати документацію. Ну і відповідно на цьому.
Тут два дзвоняться і тут два дзвоняться. Йду шукати документацію, тоді буду вже мудрувати. Відпаюю конектор, відкручую гвинти і дуже легко на диво в мене знімається модуль. Ось як воно організовано. Пластина. Під транзистором є паста нормально, і вже ось до цієї пластини транзистор припаяний. Тобто та, відпаяти то буде весело. Це поки в сторону, так щоб паста нам ніде нічого не повимащувала. Паста тут ем ікс, напевно. Кузов фрезерований. Ще помітив, що на платі після того, як я повідключав транзистори, ото во щось залишилось пробитим. Чи це діод, чи транзистор, не знаю. Зараз теж буду дивитися даташит. Тобто є ще й додаткові проблеми. Це, напевно, силовий транзистор був, котрий якраз запускав вихідний каскад. Адже в нас тут було керування як по шині, так і, напевно, іншим шляхом. Можна було ввімкнути вихідний каскад при поданому живленні. Активація, одним словом. Що ж, крутим далі. Ще жменя гвинтів, і ми вже добуваємо основну плату. Теж знімається легко. Знизу фрезерована структура. Де-не-де проскакувала термопаста. Ну, по якості я би тут не сказав, що її багато. Принаймні, де преусь, її досить мало. Це не говорить про високу якість. Гвинти я собі викидую. А ось і низ плати. Під перетворювачами, де-не-де трошки пасти капнули, під транзистором силовим виходу. Тепер вже без сумніву це транзистор. І тут паста є, але, як бачите, прилягання не було. Коротше, якість так собі. Тут знизу втулили стабілізатор. Стабілізатор же ж це? Чи ні, не факт. Та ні, сигнал через то щось проходить. Може, транзистор? Ну, щось втулили. Добре є. Добре, бобре, маю шпаргалку. Відповідно, розказую вам, що мені розказав Гугля. Оця штука, це є П-канальний транзистор. дев'яносто, мінус дев'яносто ампер при ста двадцяти п'яти градусах п'ятдесят два ампера. сто вольтовий. Тобто це є включення силового каскаду вихідного ось цього транзистора. Він пробитий по гейту, тобто по керуванню він пробитий. Цей транзистор, про нього Гугля не знає нічого від слова зовсім. Тобто мені не вдалося знайти жодної інформації про нього. Навіть не те, щоб купити, а інформації. Тобто нічого, ніякі написи, цифри, букви з того транзистора в ніякій комбінації не дають мені жодних результатів. Це халепа. Далі.
Проміжний транзистор GaN Extreme. Це є двадцятиватний транзистор, підсилення в нього тринадцять децибел, розрахований на двадцять вісім вольт. Про них є інформація, їх є ціла лінійка, навіть сороковісьмивольтові є. Документації нема, просто опис параметрів. Тобто це є транзистор двадцятиватної потужності з коефіцієнтом підсилення тринадцять децибел. Купити його теж не знайшов, просто один-два посилання на його параметри. Оці во штуки незрозумілі, от дотепер не можу зрозуміти, якби інформацію певну знайшов. Це є високочастотний мостик з, я так розумію, з обертанням фази на дев'яносто градусів. дев'яносто градусів брідж, мінус вісімнадцять децибел ізоляція, я так розумію, це між окремими виходами міжфазними, де воно розвертає фазу, і має коефіцієнт підсилення, по-моєму, три децибела. Тобто в нас сигнал з генератора проходить через два транзистора, через то щось знизу плати, що, напевно, теж є транзистором. Живлення ось тут подається на цей транзистор також і перед дроселем відбирається на генератор. Тобто пряме живлення на транзистори. Приходить на цей мостик підсилюючий, розвертається на дев'яносто градусів, але чому два виходи, не знаю, чи в протилежні сторони, чи як, не розумію. Знов група по два транзистори, і знов воно кудись пензлює. Причому пензлює з двох боків, таке враження, що фаза крутиться туди-назад, а для чого? Незрозуміло мені, я не знаю, не сильний в В Ч технологіях. Одним словом, трьохдецибельні мостики, підсилювачі з розворотом сигналу на дев'яносто градусів. Далі на попередній каскад і на вихідний каскад. Цей транзистор пробитий точно, силовий пробитий точно, цей можна поміняти, знайти аналог, тільки подивитися, що по керуванню, чи далі не попалено. Цього транзистора ми не знайдемо. Принаймні я не знайшов. Тому я думаю, що ремонтувати ми це не будемо. Просто, як то кажуть, для інформації, що робить ес те ем-ка? Ну, комунікація по шині, керування, тут включення є. Ці лінії, чи це зворотні зв'язки, чи це якісь додаткове живлення, я поки не знаю. Ще попробую щось погуглити по цьому модулю. Тут є маркування, можливо, сам модуль в зборі доступний. По суті, навряд чи буде доцільно цю штуку ремонтувати. Навряд чи ми знайдемо комплектуючі. Звідси хіба оцей буксуатор використати. Циркулятор, тобто. Отаке. Ближче глянути генератор можна. п'ять і вісім гігагерца це, напевно, ВЦОшка, котра керується напругою. Відповідно, генератор, мікросхеми маркування не бачу, але це звичайний генератор, скоріше за все. І відповідно частота заповнення, і воно шимить. Шимить напругу, відповідно, генерація йде в діапазоні частот, і далі це вже просто підсилюється. Тобто це є генератор широкосмугової завади, а все решта це є підсилювач. Плюс обслуговуючий модуль контролю якихось параметрів. Добре, добре. В нас відключені потужні каскади. Тут потужність маленька, воно десь якось там нагружено на пробиті ці транзистори. Тобто я собі можу це дозволити включити на столі. Струм скручую, двадцять вісім вольт, двадцять сім заблимало. Заблимало, бо струм замалий. Коли я додаю струму, дав десять ампер, споживання сто шістдесят міліампер. І діод світиться зеленим, тобто воно вийшло в готовність. Та я транзистору підняв ногу по гейту на всякий випадок, щоб не допалювати. Що ми робимо? Що ми дивимося? Дивимося ми на ослика. Будемо вивчати ВЦОшку. Значить, в нас є генератор. Ми бачимо пилу. Які пара сто тридцять вісім кілогерц. Добре. Далі ця пила має прийти на ВСОшку і через зміну напруги має генеруватися високочастотний сигнал. Але зверніть увагу, вихід ВЦОшки, пін по центру, а тут він якось так зовсім зміщений. Запаяно воно нормально, так з заводу, очевидно. Так би бути не мало, воно не виглядає замкнутим, але щось таке воно кривеньке. Я нічого і не бачу на вході в ВЦОшки. Тобто та пила, яку я бачу на генераторі, це є ен е три п'ятірки, мала би приходити на ВЦОшку. ВЦОшка має два корпусних контакта і шість пінів по колу. Центральні земля. Правий – це є живлення, лівий – це є вхід сигналу. Вхід сигналу з цього конденсатора. І тут я не бачу нічого осцилографом. Верхній правий вихід, верхній лівий не знаю, що документації я не знайшов. Сюди би мав приходити якийсь сигнал. Зараз мені треба розібратися, чому немає сигналу на ВЦОшку з генератора, при тому, що пилу ми бачили. Третій пін, третя нога є вихід з генератора. Перша, друга, третя. Живлення п'ять вольт цього модуля, ось сюди має прийти п'ять вольт. Вмикаю повторно і буду дивитися по третій нозі, прослідковувати, куди вона йде. Третя нога, тут є перехід міжплатний. Розбираюсь. Чуєте, але мені лижі не їдуть. Це є ен е три п'ятірки, сто відсотків. І я привик бачити виходом третю ногу. А третя нога не підключена нікуди. Я дивився в дрібногляд, тут навіть немає переходів нікуди, вона висить в повітрі. В той час, як пилу я бачив на шостій-сьомій нозі, і вона з'єднана з другою.
Я не знаю, як тут організований цей генератор. Ще два транзистора. Але, очевидно, пилу треба шукати саме на тих ногах і дивитися, куди воно йде. Напевно, би ті транзистори мали підсилити, якщо це не є живлення. Та живлення ні, п'ять вольт тут приходить через діоди, два і пішло. Треба дивитися, чому ця пила не доходить до ВЦОшки. Що ж, я пробую прикидуватись мудрим. З ВЦОшки через конденсатор, через резистор він на землю, на міжплатний перехід. Міжплатний перехід пішов сюди на конденсатор. Це є база. База через конденсатор на третю, четверту ногу. Тобто цей транзистор виступає підсилювачем. І через нього, через цей підстроєчник мав би йти сигнал. Що робить другий резистор? Він йде на землю через резистор. Тут заходить через два діода живлення, куди далі я не впевнений. І що робить цей другий транзистор? Вони не є пробитими, але принаймні я знаю, кудою я маю прослідковувати сигнал. В мене має прийти на базу цього, через конденсатор прийти на резистор. Мені треба добитися, щоб на ВЦОшку прийшла пилка. Проходить сигнал в мене, чи то я раніше не туди тикався, чи я на осцилографі щось не то виставив. Ось на конденсаторі пила приходить, амплітуда один і три вольта, сто шістдесят шість кілогерц приблизно. Зі зміщенням на ВЦОшку вона вже приходить з підмішуванням по живленню, напевно, для того і розв'язка, на ВЦОшку приходить. Далі я вже нічого не побачу осцилографом. В мене осцилограф вміє максимум. Енкодери вже глючать. п'ять наносекунд. п'ять наносекунд – це один гігагерц, а в мене тут п'ять гігагерц. Тобто я осцилографом тут, на жаль, нічого не побачу. І відповідно тому в мене тут на виході, скоріше за все, сміття якесь. Я бачу тільки якесь сміття. І це очевидно, тому що я не можу ту частоту побачити. Тому я навіть не знаю, чи жива ВЦОшка. Суті то не міняє, транзисторів вихідних знайти нема де, ремонтувати це діло, мабуть, таки не варто.